До останнього подиху на варті нашої свободи і незалежності стояв вірний син України, 35-річний військовослужбовець Володимир Литвинов. 2 грудня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини на Донеччині воїн загинув. Тепер, люблячий син своїх батьків, чоловік та батько тримає над нами небо, проте вже в небесному війську.
Молодший лейтенант Литвинов Володимир Володимирович, 1989 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації у липні 2024 року. Працював у Національній поліції України міста Харкова. Загинув 2 грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
До повномасштабного вторгнення імперських загарбників Володимир боронив українців від злочинності та беззаконня, проходячи службу у лавах Національної поліції. Його сміливість і прагнення до справедливості не дозволили залишитися осторонь, коли ворог розпочав російсько-українську війну. Тож чоловік вирішив продовжити захищати батьківщину у складі Збройних сил України, де він мужньо боровся не лише за свою землю, а й за наше мирне майбутнє. Володимир був справжнім героєм, який не зупинявся ані перед труднощами, ані перед небезпекою. Та попри те, що його життя обірвалося на передовій, його дух залишився з нами навічно. Вічна шана Володимиру Литвинову, герою, який віддав своє життя за незалежність українського народу. Світла пам'ять. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.